Російська історія збудована на величезному міфі. Міфі про Петра I, великого реформатора та батька імперії, геніального правителя, що прорубав вікно в Європу. Але що, як я скажу вам, що цей велетень на глиняних ногах панічно боявся одного українського гетьмана? Боявся настільки, що єдиною його відповіддю на сміливий політичний хід став масовий терор і різанина, яка шокувала тогочасну Європу. Це історія не про зраду, це історія про найбільший страх Петра І. Історія про те, як 70-річний Іван Мазепа поставив на кін усе, щоб знищити майбутню імперію зла ще в зародку. І він був до цього неймовірно близький. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чому союз зі шведами був не авантюрою, а єдиним шансом на порятунок. Як відбувалася таємна дипломатична гра, що могла змінити карту Європи назавжди. І як терор у Батурині став не просто трагедією, а головним доказом слабкості та страху московського царя. Щоб зрозуміти всю глибину прірви між Петром і Мазепою, треба повернутися на початок. Протягом майже 20 років Іван Мазепа був не просто підданим, а одним із найближчих довірених радників Петра. Здавалося, це був ідеальний союз. Петро, молодий і амбітний цар, цінував у старому гетьмані його гострий розум, європейську освіченість та величезний політичний досвід. Мазепа був одним із перших, хто отримав з рук царя найвищу нагороду імперії – орден Андрія Первозванного. Петро називав його своїм батьком, прислухався до його порад у польських справах і довіряв йому більше, ніж багатьом своїм генералам. Але за цю ілюзію дружби Україна платила страшну ціну – ціну кров'ю. Козацькі полки за наказом царя постійно воювали за чужі інтереси. Вони гинули тисячами в болотах Лівонії, в далеких походах на Азов, захищаючи інтереси Москви. Десятки тисяч українців, козаків та селян були зігнані на будівництво нової столиці – Санкт-Петербурга, де вони масово вмирали від хвороб та нелюдських умов праці. Петербург буквально стоїть на українських кістках. Мазепа, як міг, намагався захистити Гетьманщину. Він писав листи, просив, переконував царя зменшити податки та військові повинності. Але Москва лише посилювала тиск. Апетити молодої імперії зростали. Українські землі розглядалися виключно як ресурс – людський, продовольчий, військовий. Останньою краплею, що переповнила чашу терпіння, став намір Петра реформувати козацьке військо.
Він хотів перетворити вільних козаків на звичайні драгунські полки за московським зразком. Це був прямий удар в серце української автономії. Це означало знищення козацтва як стану, як символу української свободи. Мазепа зрозумів: далі так тривати не може. Будь-яка дружба з Москвою веде лише до одного: до повного поглинання і знищення України. Потрібно було діяти, і діяти рішуче. І тут на історичній арені з'являється третя сила: молодий, зухвалий і на той момент непереможний король Швеції Карл XII. Його називали Левом Півночі та новим Олександром Македонським. Його армія вважалася найкращою в Європі. Він уже розгромив Данію, Польщу, Саксонію і тепер вів свою армію просто на Москву. Для Мазепи це був унікальний історичний шанс. Шанс вирватися з московських обіймів, уклавши союз із наймогутнішим монархом Європи. І він розпочав свою велику геополітичну гру. Це була надзвичайно ризикована операція. Через довірених осіб, зокрема через княгиню Анну Дольську, Мазепа починає таємні переговори зі шведами та їхнім союзником, польським королем Станіславом Лещинським. Умови угоди були чіткими і зрозумілими. Україна після перемоги над Москвою проголошувалася незалежним і вільним князівством. Гетьманщина мала отримати ті самі права, що й інші європейські держави. Це була не просто боротьба за автономію, це була боротьба за повноцінну власну державу. Петро, до якого починали доходити чутки про ці контакти, довго не міг повірити. Він був настільки впевнений у своїй владі та в лояльності Мазепи, що вважав це наклепом. Він не міг уявити, що хтось наважиться кинути йому такий виклик. Ця зарозумілість ледь не коштувала йому імперії. Осінь 1708 року. Армія Карла XII, виснажена важким походом і несподівано суворою зимою, повертає в Україну. Шведи йшли до гетьманської столиці, міста Батурин. Вони йшли не як завойовники, а як союзники. У Батурині на них чекали величезні запаси продовольства, пороху, артилерії, а головне, на них чекала армія Мазепи, готова об'єднати сили для вирішального удару по Москві. І саме в цей момент до Петра І прийшло усвідомлення. Він раптом зрозумів увесь масштаб загрози. Об'єднання найсильнішої армії Європи з військовим потенціалом Гетьманщини, підкріплене загальнонаціональним повстанням, на яке розраховував Мазепа.
Це був смертний вирок для його імперії. І тоді Петро зробив те, що диктатори роблять завжди, коли відчувають панічний страх. Він вирішив не воювати, а карати. Він віддав своєму найжорстокішому воєначальнику Олександру Меншикову наказ взяти Батурин за будь-яку ціну, і не просто взяти, а влаштувати показову страту. Меншиков підійшов до Батурина, але місто не здалося. Козаки на чолі з полковником Дмитром Чечелем мужньо тримали оборону. Фортеця була добре укріплена, і штурм міг затягнутися надовго, до підходу шведських військ. І тут свою роль зіграла зрада. Полковник Іван Ніс через таємний хід впустив московські війська в місто. Те, що сталося далі, не було битвою. Це була методична, холоднокровна різанина. Московські солдати отримали наказ не брати полонених. Вони вбивали всіх, не лише оборонців фортеці, але й жінок, дітей, старих. Місто було повністю пограбоване, а потім спалене дотла. За різними оцінками, тоді загинуло від 11 до 15 тисяч людей. Це було цілеспрямоване вбивство цілого міста. Але Петро не зупинився на цьому. Щоб посіяти ще більший жах, він наказав тіла вбитих козаків прив'язувати до дерев'яних плотів і пускати вниз по річці Сейм. Це було жахливе послання для всієї України. Ось що буде з кожним, хто підтримає Мазепу. Одночасно була розгорнута потужна інформаційна війна за наказом царя. Православна церква, яку він уже тоді повністю підкорив собі, проголосила Мазепі анафему, церковне прокляття. Його ім'я стало синонімом слова «зрадник». У Глухові, куди перенесли столицю, влаштували символічну страту. Опудало гетьмана повісили на шибениці. Це був акт тотального терору – психологічного, військового, духовного. Петро не намагався перемогти Мазепу у відкритому бою. Він намагався вбити саму ідею української незалежності, випалити її зі свідомості людей вогнем і страхом. І частково йому це вдалося. Багато козацьких полків, налякані долею Батурина, так і не наважилися приєднатися до гетьмана. План загальнонаціонального повстання було зірвано. Подальша поразка під Полтавою в 1709 році була наслідком цілої низки факторів: неймовірно суворої зими, яка виснажила шведів, поранення Карла XII напередодні битви і, звісно, наслідків батуринського терору. Але стратегічний задум Мазепи був абсолютно правильним. Він використав єдиний реальний шанс, щоб вирвати Україну з імперської пастки.
Він програв не тому, що його план був поганий, а тому, що його ворог не гребував жодними, навіть найжорстокішими методами. Так у чому ж головний висновок цієї історії? Союз Івана Мазепи та Карла XII не був авантюрою чи зрадою. Це був блискучий геополітичний хід, який поставив існування Російської імперії під реальну загрозу. І відповіддю на цей хід став не військовий геній Петра, а його тваринний страх. Страх перед вільною незалежною Україною, яка укладає союзи з європейськими державами. Батуринська різанина – це не просто епізод Північної війни, це маркер, який викрив справжню суть московської політики, політики терору, залякування та геноциду. Вони перемогли тоді не силою духу чи військовим талантом, а виключно завдяки безмежній жорстокості. І цей страх перед нашою свободою став генетичним кодом Російської імперії, який вона пронесла крізь століття. Імперія не змінила своїх методів за 300 років. Тактика випаленої землі, цілеспрямоване знищення цивільного населення, щоб зламати волю до спротиву. Те, що робив Петро у Батурині, його нащадки повторили у ХХ столітті під час Голодомору. А сьогодні ми бачимо це на власні очі в Бучі, Ірпені, Маріуполі, Харкові. Методи ті самі, бо страх, що їх живить, той самий – страх перед вільною Україною. Але сьогодні, на відміну від часів Мазепи, ми не одні. І головне, ми засвоїли уроки історії. Ми знаємо, що будь-які домовленості з імперією не варті паперу, на якому написані. І єдиний шлях до нашого виживання – це боротьба до повної перемоги. Якщо це відео допомогло вам по-новому поглянути на нашу історію, підтримайте канал лайком та підпискою. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски незламної історії. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, якою була б Україна і вся Східна Європа сьогодні, якби Мазепа і Карл XII перемогли під Полтавою? Напишіть свої найсміливіші версії в коментарях. Помріємо разом.